Хірурги, які рятують, ми завжди розповідаємо про людей героїчних професій, які оперують попри обстріли та ракетні небезпеки, блекаути. Сьогодні поговоримо про тих, хто допомагає повернути красу. Звісно, у теперішній час збільшилася кількість звернень щодо усунення рубців після поранень, наслідків опіків, ніж це було у мирному житті. Але вихід треба шукати завжди.
Наша клініка також є базою кафедри комбустіології, пластичної та реконструктивної хірургії ХМАПО. Оскільки зараз ця кафедра має назву кафедра хірургії номер 6 при базі Харківського національного університету, ще однією базою є друга лікарня. І на її базі ми можемо оперувати і можуть хворі за допомогою звертатися з різними походженнями, тобто з різними вадами обличчя, тулуба, кінцівок. Тобто, і ми маємо змогу за государственні, за кошти лікувати таких пацієнтів.
Спочатку потрібно записатися на прийом. Після консультації та огляду лікар окреслить алгоритм дій і метод, яким будуть лікувати.
Це можуть бути заміщення вільної шкіри, це можуть бути усунення якісь посттравматичних дуже великих деформацій, тобто як прирощення шиї, подбородка при опіках шиї і обличчя, алопеції, тобто відсутності волос на голові. Це ми усуваємо методом дерматензії експандерної, розробленої також на нашій кафедрі. І ще в 86-му році, ще при Радянському Союзі. І цей метод зараз використовується, ну, мабуть, у всіх містах України. Також цей метод використовується за кордоном. Це постановка такого експандера, в який вводиться рідина для прирощування своєї шкіри. І потім приростом цієї шкіри усуваються рубцові деформації і, от, ну, наприклад, там алопеції, якщо відсутність волосся на голові, ставляться там, де є волосся, хоч маленький кусочок, ставляться отакі от експандери, нарощується шкіра вместе з волоссям і усуваються ці алопеції потім просто шкірним клаптем вже з волоссям.
Постопераційний або посттравматичний рубець та які терміни оперування.
Наприклад, звертаються пацієнти з рубцями. Якщо ці рубці Тільки пройшли небагато часу після отримання рубця, післяопераційного, посттравматичного, то треба розуміти, що не можна його виправити, мабуть, хірургічним методом. На це будуть призначені тільки косметологічні якісь препарати, якими можна зменшити ріст цих рубців. І в подальшому лікування і хірургічне лікування цього рубця буде значно меншими витратами, значно меншими післяопераційним періодом і з лучшим загоєнням в подальшому. Але цей рубець і вид цього рубця должен визначити спеціаліст. І тому можете обращатись на кафедру комбустіології, реконструктивної пластичної хірургії, де фахівці цим займаються, це їх профіль. Визначити ми можемо і потім, тобто потім на базі або опікового центру, або другої лікарні, завдяки якимсь грошовим государственним програмам це буде більш доступно для багатьох людей. На базі опікового центру, тобто є дитяче відділення, і наша кафедра також оперує і маленьких діточок, у яких зрощуються пальчики після опікової травми. І тоді неможливо довго, довго чекати якогось віку, бо ростуть ручки і потім не можуть рости суставчики, поэтому, тобто, потребують такі маленькі пацієнти декількох операцій з ростом його.
Олена присвятила загальній хірургії майже 30 років. Завжди проходить курси підвищення кваліфікації, вдосконалення. Є членом Всеукраїнської асоціації пластичних, реконструктивних і естетичних хірургів.
Я закінчила в 1995 році Харківський медичний університет, була хірург, загальний хірург, працювала старшим по ургентній бригаді і старшим по лікарні в четвертій лікарні невідкладної допомоги досить довгий <clears throat> час. Разом з цим я працювала в опіковому центрі комбустіологом, де знаходилась кафедра комбустіології, пластичної реконструктивної хірургії. У 2005 році я захистила дисертацію якраз на тему по усуненням вад після Опікові рубців, там деформації обличчя та шиї.
Сучасна медицина в країні значно розвинулася за останні роки, вважає лікарка.
Досвід наших фахівців досить покращився, і пацієнти все більш оперуються у нас в країні, вже можуть не їхати за красою за кордон. Тобто у нас предоставляються усі ці послуги, які є і за кордоном. Тобто можуть вони за будь-якими своїми бажаннями звернутися в клініку. В нашій клініці досить багато досвідних фахівців, і ми підходимо комплексно до проблеми якості шкіри і виправлення якихось то вікових змін. Тобто, можливо, в передопераційному періоді, а також після нього проходить якісь естетичні процедури, які будуть направлені на підвищення тургору і якості шкіри самої, тобто по собі. Бо просто зробити операцію, а шкірка буде тоненька і знов будуть з'являтися зморшки, це, на мій досвід, не дуже правильно. Комплексний такий підхід вместе з косметологічними процедурами буде подовжувати ефект, який хотілося б отримати пацієнту.
Окрім невідкладних операцій, в Milner Medical можна також зробити і сучасні.
Зараз в топі, як і завжди, це збільшення грудей, очі Клеопатри з темпоральним ліфтингом, з підтяжкою височної долі, ліпосакції і спортивні животики.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк.